Більш важливо інше. На моє переконання, центральна влада завжди віддавала Донеччину на відкуп місцевим феодалам з партії регіонів та іншим проросійським, вибачте за слово, покидькам. І в цьому є величезна проблема, що української влади на Донеччині не було. Щоб це змінити, треба мати політичну волю. Тобто керівництво держави, центральна влада має хотіти, щоб на Донеччині керувала українська влада і була українською Донеччина, а не віддавати її місцевим феодалам. Що хочете, то й робіть. Як би ви там не називались, «Наш край» чи партія регіонів, нам байдуже, просто робіть, що хочете. Ось такою була політика всі роки незалежності на Донеччині. І, на жаль, я не бачу, щоб це змінювалось. Тому запитання, може, я чогось не розумію, ви бачите зміни? І чи не розчарувались ви в керівництві нашої держави, в пані Зеленському, якого ви підтримували?
Ні, в президенті в цілому я не розчарований. Я поясню, я голосував за нього в дев'ятнадцятому році. З питаннями мій вибір, він пов'язаний з тим, що відбувалося на Донбасі, як центральна влада діяла на Донбасі. Я поясню, чому. Мені в дев'ятнадцятому році було просто страшно, що Порошенко виграє вибори. Бо тоді неслась ну, просто неймовірна кількість ненависті. І за рахунок ненависті Порошенко хотів стати президентом, розділивши суспільство. Не можна було дати цьому статися. І пан Зеленський цю роль прекрасно виконав. Він став таким джокером, зруйнував гру повністю. А що тоді відбувалося на Донбасі? Ось якраз тоді місцева влада призначена Порошенком. Я маю на увазі, в Мар'їнці ж була ВЦА, і голову ВЦА призна-, призначав особисто президент Порошенко. Тоді він призначив такого пана Мороза. Він був головою ВЦА. Він топив просто неймовірно за президента тодішнього Порошенка, що він зробить все, щоб він знову став президентом. Також лунали так обережніше вже, але лунали погрози в наш бік, що підприємство має підтримати, люди мають підтримати нинішнього президента Порошенка. Вони цього не зробили. Також є такий е, факт, дивним чином е, саме на Донбасі, саме в прифронтових містах Порошенко отримав хороші результати.
Звісно, що це не відповідало тодішнім політичним уподобанням місцевих жителів, я вважаю, моя особиста думка. І щось, коли я дивився результати виборів, хто скіль, скільки людей вже проголосувало, загальна кількість проголосувавших, наприклад, в Красногорівці, де людей дуже мало залишилось, вона була якось надвеликою. Що дає мені підставу думати, що були фальсифікації на виборах, місцева влада таким чином забезпечувала голоси пану Порошенку. І бач, ну, коли я бачив це, звісно, що я не, не міг у другому турі підтримати тоді президента Порошенка. Я голосував за Зеленського. Чи змінилася ситуація зараз? Я бачу, що, ну, і взагалі проблема президента Зеленського в його політиці щодо Донбасу, що він мало що змінює в цьому плані. Що принципи дії, вони залишаються такі самі.
Так.
Так само е, «Слуга народу» не проводить взагалі жодної абсолютно політичної діяльності на Донбасі і не проводила. Просто віддала абсолютно на відкуп. Як я вже згадував, на виборах е, до парламенту кандидатом була якась жінка, яку ніхто не знає, вона там наче у якогось е, з місцевої влади була помічницею, не проводила взагалі жодної агітації, жодної роботи. Е, якісь там десь зробила пост у Фейсбуці, е, де нам там не дуже багато підписників, і все, на цьому вся агітація закінчилась. Е, ті, хто мав виграти вибори, вони їх виграли. Е, і це проблема Донбасу. Там має з'явитися політичне життя. Це може не дуже актуально прямо зараз, що не можна говорити там про вибори, це щось поки що ефімерне, коли вони стануться, ми не знаємо. Але вони мають статися. І має бути політичний процес на Донбасі. Люди мають обирати когось. Вони мають помилятися і обирати знову, виправляти свої помилки. А на Донбасі виборів фактично не було вже дуже багато років. Це скільки, ну, з десятого, з одинадцятого року там майже ніде не було виборів. І багато громад, в яких місцеві вибори не проводилися взагалі. Чомусь Це Ве Ка вважало, що там небезпечно проводити вибори. Президентські вибори в дев'ятнадцятому році було безпечно проводити, а місцеві вже ні. А насправді ж безпекова ситуація абсолютно не змінювалася в дев'ятнадцятому і двадцятому році. Те саме було. Тобто влада центральна намагається завжди маніпулювати, хоче призначати на посади якихось місцевих царьків. І тому ми маємо, ну, таку жахливу ситуацію. А це, як мінімум, просто несправедливо до жителів Донбасу, до місцевого населення. А ось е, якраз місцеве населення, воно змінює свої погляди, воно е, значно їх змінило з чотирнадцятого року. Так, дійсно, е, сепаратистських настроїв тоді було багато. Е, не був абсолютно сепаратистським Донбас, це неправда. І близько не був. Але сепаратисти були, ну, це факт. Хтось заважав пересуватися тоді, люди були, які заважали пересуватися техніці військовій Збройним силам України в чотирнадцятому році. Зараз такого немає в принципі, навіть уявити це важко. Люди стають більше проукраїнцям, проукраїнськими, вони починають, я навіть просто бачу, спілкуючись там, в магазин ти зайшов, кудись в якусь установу, люди починають самі переходити на українську. Це не якісь державні установи, ніхто їх не змушував це робити. Вони роблять це самі. І в кінці кінців, це ж Донецьк, він був такий абсолютно російськомовний. А села, вони ж, ну, як мінімум на суржику завжди розмовляли, особливо покоління більш старше. Зараз ці люди просто згадують, що вони завжди розмовляли українською і просто більше її використовують у своєму спілкуванні. Погляди в них змінюються, відношення до України змінюється, а влада місцева не змінюється. І тому Донбасу ось це політичне життя потрібно, щоб воно допомогло місцевим жителям зробити владу такою місцеву, якою вони хочуть, а їм цього не дають.